Хлібний дар там, де твій дім. Разом збираємо на перемогу.
Якщо ви раптом не бачили, пропустили, то просто зараз маємо змогу проаналізувати його із військовим експертом Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Рада бачити. Зараз у нас в наших умовах не так часто можемо скайпом поспілкуватися із гостями, але чудово, що маємо таку можливість з вами. Пане Олександре, ну давайте, власне, все-таки ми вчора всі читали, ну, за можливості багато аналізували, але так чи інакше, інтерв'ю генерала Залужного. Що би основними меседжами ви звідти виділили? Ну і, власне, чи є, на вашу думку, належна реакція від Заходу на те, що озвучив пан Залужний?
По-перше, треба сказати, що є реальна оцінка ситуації. Вона, можливо, навіть десь що песимістичніша. Знаєте, іноді військовому, військовому командуванню, полководцям, видатним, особливо їм притаманно іноді навіть е, змальовувати найгірші сценарії, аби бути до цього готовим. І це правильно, тому що якби ми так само не малювали найгірші сценарії раніше, е, невідомо, чи е, так ефективно український спротив тривав би далі, як триває зараз. Тому це важливо. Тобто є оцінка ситуації, така, як вона є, без жодних якихось там чи переоцінок, чи недооцінок, зокрема і щодо ворога. Оцінка реальної ситуації, оцінка того, що для нас зараз стратегічно важливо зробити, це втримати фронт, це завдати ворогові як можна більше втрат. Абсолютно чіткий меседж і посил, що ворогів і росіян потрібно вбивати, знищувати, абсолютно правильно. Третє – це втримати наш захист нашого неба, тобто захист від російського ракетного терору, атак по цивільним об'єктам. І що для цього потрібно, і які подальші кроки, що може бути, прогнози тощо. Тобто це дуже важливо. Крім того, ми побачили, знаєте, в цьому інтерв'ю є ще два ключових моменти, дуже важливі. Про них говорять менше в ЗМІ, але я на них звертаю увагу. Перше, це те, що головнокомандувач сказав про те, що він довіряє своїм підлеглим, він довіряє своїм генералам і офіцерам, і він консультується, він цікавиться їхньою думкою, для них, для нього вона важлива. Він не може зняти всього. Це надзвичайно демонструє відмінність українського командування, українських офіцерів, наскільки вони далі пішли, ніж радянська школа, і наскільки пішли далі, ніж зараз є стан речей в Росії. Тобто ми бачимо, що ось на практиці реалізація цієї децентралізації командування, наскільки це можливо в умовах армії, звичайно, але вона дає свої плоди, і добре, що головнокомандувач звертає на це увагу, це підкреслює. І те, що він згадує свого фактично вчителя, наставника генерала Воробйова, це теж характеризує людину як вдячну за той досвід, який здобутий, і людяну. Тобто мені здається, що Абсолютно розставлені правильно акценти, побудована правильна розповідь від починаючи того, де ми зараз знаходимося, який стан речей, що нам потрібно, в якій ми стадії конфлікту, і прогнозів щодо майбутнього, і плюс, що нам потрібно для того, аби реалізувати наступні цілі по деокупації української території. Я думаю, що для всіх, мабуть, зрозуміло, що про той напрямок, про який говорив пан Залужний, це, скоріш за все, південь, і це той самий Мелітополь, до якого вісімдесят чотири кілометри. Тут уже нічого не приховаєш, і тому що провести контрнаступальні дії на такій широкій ділянці фронту непомітно для ворога просто неможливо. І росіяни теж розуміють, що цей напрямок під загрозою, тому вони там готуються до оборони. Але для того, щоб досягти цих цілей, пан Залужний теж сказав, що, на його думку, потрібно ще нам від наших західних партнерів. Ще одну особливість можна виділити, що в цьому переліку згадується лише сухопутна складова, тобто танки, бронетехніка, Б М П і артилерія, і немає нічого про далекобійні ракети, Атакамс або авіацію. Навіть підкреслено говорить про це пан Залужний, про те, що я навіть не, не кажу про еф шістнадцять, які нам теж дуже потрібні. Тобто, вочевидь, а можливо, це реальна оцінка того, що ми можемо отримати від наших західних друзів і партнерів зараз, і саме на це робить акцент головнокомандувач.
Пане Олександре, а як ті очікування щодо зброї, точніше озвучені необхідності в зброї, наразі корелюють з тим, що ми вже маємо? Про яке співвідношення можна говорити?
Ви бачите, в чому ситуація? І тут, знову ж таки, головнокомандувач Збройних сил про це каже. Він каже, що ми отримуємо, ми вдячні. І це дуже потрібно нам і корисно. Але ми отримуємо, вочевидь, не в достатній мірі, скільки би хотілося. Так? Тобто, ну от я вам наведу приклад. Давайте так, щоб далеко не ходити, а візьмемо предметні приклади. Попереднє рішення, яке було прийнято по танкам, попереднє, найсвіжіше я беру, я не беру попереднє там, а найсвіжіше рішення, яке було прийнято по танкам, це танки Т сімдесят два модернізовані. Рішення було ухвалено, що в постачанні беруть участь Сполучені Штати, Нідерланди і Польща, і тоді була цифра дев'яносто одиниць. До цього теж були польські танки, так само, але ж треба розуміти, що до цього українські війська теж проводили контрнаступальні дії, ефективні по звільненню Херсонщини, по звільненню Харківщини, по деокупації територій. Треба розуміти, що техніка, вона е, ламається, вона виходить з ладу. Є, е, на жаль, і, і, і втрачається техніка так само, вичерпується її ресурс, тому що бойові дії надзвичайно інтенсивні. Це війна, це треба розуміти.
І тому, звичайно, потрібно постійно оновлювати. І розумієте, тут в чому ситуація? Ми ж в питанні ресурсів і в питанні забезпечення. Наш тил, він абсолютно має бути міцнішим. От я переконаний, що формат Рамштайну, він набагато міцніший, цей клуб п'ятдесяти держав, ніж те, що хоче протиставити Росія з Білоруссю, Іраном і Північною Кореєю. Uh-huh. От я майже впевнений, що потенціалу і можливостей у Заходу набагато більше. Але для того, щоб цей потенціал зараз запустити, для того, щоб е, демократії ухвалили рішення, е, була політична воля, пройшли всі процедури, потрібен час. Це перший момент. В диктатурах, на жаль, і в авторитарних режимах такі рішення ухвалюються швидше. Таких, наприклад, державах, як Іран або в Білорусі. Там Лукашенко сказав передати танки Росії. Це виконується однозначно, ніхто нічого. А там, де є парламенти, де є дискусії, різні думки і так далі, складнощі. І другий момент. Крім відсутності політичної волі або бюрократичних процедурах, є другий момент – це те, що потрібно запускати досить потужно Заходу оборонну промисловість. Україні так само, спільно з Заходом і самостійно в межах можливостей і потенціалів, які є. Але це треба робити, тому що це ключове завдання на сьогодні. В цьому ж інтерв'ю там же ж головнокомандувач навів е, приклад начальника Генштабу британської, британської армії е, Радакіна, де він говорить про те, що ми коли озвучили їм цифри, то е, була, від, була, скажімо так, відповідь, що ви що хочете взагалі всю Європу без захисту залишити. Ну, приблизно так. Але Європа на сьогоднішній день захищається в Україні. Це теж треба розуміти. Тому ми отримуємо допомогу, вона потрібна і важлива, але а, для того, щоб проводити великі контрнаступальні дії широким фронтом, як це, очевидно, має бути на Запорізькому напрямку, по звільненню Мелітополя, деокупації лівобережжя Херсонщини і вихід на адмінмежі з окупованим Кримом, для цього потрібно більше техніки і можливостей. Тому що зараз же ж подивіться, що відбувається. Ми ж зараз в ситуації, коли наш ворог не дає нам сформувати в єдиний кулак ударне угруповання на півдні і піти, наприклад, на той же Мелітополь. Uh-huh. Саме тому Росія веде оці жорстокі агресивні бої, в принципі, безглузді з точки зору досягнення військових цілей, але вони їх ведуть, досягнення військових цілей, наприклад, по взяттю того ж Бахмуту або на Донецькому напрямку, але вони їх ведуть, тому що вони розуміють, що там є українські війська, що ми будемо боронитися, що вони таким чином відтягують наші сили і засоби, які могли б були бути залучені зараз, наприклад, на півдні. І е, скажімо, велика протяжність фронту, а ще є Сватова Кремінна, а ще є загрози нависання з флангу російських військ там в районі Луганщини, Харківщини. І ось ці всі загрози, вони потребують додаткових зусиль саме в бронетехніці і в зброї. І ось для того, щоб і боронитися ефективно зараз на Сході, і при цьому мати можливість не, скажімо так, відтягувати певні сили з південного напрямку чи іншого, а дати їм можливість концентруватися на виконанні завдань по деокупації території на тому ж півдні, потрібна зброя для наших додаткових частин.
Пане Олександре, ну от власне оці прогнози пана Залужного, що росіяни будуть намагатися знову штурмувати столицю, в тому числі, чи то з боку Білорусі, чи то, ну, власне, з боку з півночі Росії. Тут йдеться теж про те, що та сама мета розпорошення наших сил і перетягування уваги на ці ділянки фронту. Ну просто той самий інститут вивчення війни каже про те, що ну дуже мало шансів у Росії з того боку чогось досягти. А яку тут тоді мету переслідують?
Ну, ви знаєте, ясна річ, що досягти чогось буде складно, якщо не неможливо. Тут я погоджуюся. І я не вірю в те, що... Я розумію, що Росія, російські війська, насправді, вони можуть продовжувати і будуть спроби атак новими угрупованнями. І знову ж таки, вони можуть пробувати атакувати і йти на українську столицю. Це, ці ризики, вони, безумовно, є і присутні. Я не думаю, що вони будуть успішні. Але яку ціль переслідує Росія? Дивіться, у них зараз мета перша – втягнути в нас виснажливі бої на Сході, тому що е, виснажливо ж, е, ми виснажуємо противника, це досить важливо, і не даємо ворогові проходити нашу ешелоновану оборону. Нам, можливо, дещо легше з тієї точки зору, що ми все ж таки в обороні, а не переходимо в атаки. І тому росіяни несуть великі втрати, але все ж таки це теж виснажує а, і нас. Тому у них завдання от втягувати нас в такі бої раз, просто виснажуючи друге. Постійно, скажімо так, намагання маневрувати і консолідувати свої сили, сили на різних напрямках, вони якраз покликані до того, про що ви сказали, розпорошувати наші сили, розконцентровувати, розтягувати по лінії фронту. Це, до речі, за це, до речі, ризиковано для тих же російських військ, для військ ворога, тому що, попри те, що вони мають зараз мобілізованих, які можуть кидати, ми ще побачимо, наскільки ресурсно вони здатні по зброї, по снарядах, по артилерії, по підготовці витримувати такі навантаження. Тут теж є сумніви. Але розтягування фронту для того, аби розконсолідовувати, розконцентровувати наші сили і не давати продовжувати як мінімум контрнаступальні дії. Такий задум є. І наступний задум – це постійно створювати ось ці джерела напруги і небезпек, і ризикованих ситуацій, які в нас можуть бути по кордонах, по різних напрямках. Для того, щоб розконцентровувати увагу так само і намагатися просуватися різними напрямками. Я думаю, що в даному випадку буде, може бути приблизно тільки один напрямок ударний, звідки росіяни спробують сконцентрувати свої сили, сили, основний напрямок і один якийсь допоміжний в меншій мірі. Тому що думати про те, що навіть такий дещо, скажімо так, прогнозований, з відсутньою раціональністю, логікою і дещо примітивний наш противник ступить другий раз на ті ж самі граблі і піде з різних боків, там з Білорусі, з Росії і інших напрямків, ні.
Угу.
Я думаю, що цього разу так не буде. Буде один-два напрямки. Один основний, можливо, це Білгородська, Курська область, звідки вони спробують. Можливо, ну, скоріш за все, там. І другий допоміжний. Допоміжний – це або Схід, або Схід буде стабілізований, або допоміжний Білорусь для того, щоб розтягнути сили. Південь менше на сьогоднішній день, мені здається, можливості там будуть.
Угу.
Ось приблизно так. Такі, так, так, такий, такий стан речей. Три напрямки, вони є загрозливими з точки зору створення якихось угруповань, але основним із них буде один. Який буде на сьогодні, сказати важко, побачимо по концентрації сил. Але треба розуміти, що тут не треба панікувати і говорити, що все пропало. Насправді є розуміння цієї ситуації, є розуміння загроз, і підготовка, і постійні дії для того, щоб завадити ворогові і не дати досягти його плани, вони й ведуться, і, і так буде в даному випадку, аби наш противник не зміг досягти своїх цілей.
Пане Олександре, той місяць-два, про який говорить Залужний, про який, власне, те говорять і інші західні експерти. Чому місяць-два? Що за цей час зможе зробити Росія? А йдеться тільки про накопичення живої сили, тобто про чергову хвилю мобілізації, чи вони за цей період зможуть ще якось технічно переобладнати чи покращити свій парк бронетранспортерів і танків?
Я думаю, що якраз питання зараз в площині номер два, тому що концентрація живої сили так чи інакше у них відбувається, тобто вони присутні на полігонах, ці мобілізовані, хтось уже бере участь із них у бойових діях, хтось уже із них загинув у великій кількості і продовжує гинути, а хтось продовжує перебувати на навчанні, наприклад, тій же Білорусі. І це теж, до речі, ситуація не визначена, тому що от чому береться місяць, два або три, ми можемо говорити. Ну, тому що на сьогоднішній день, наприклад, російські війська, які є в Білорусі, вони проходять навчання і в переважній більшості їх потім відправляють в основному на схід, в райони, де ведуться активні бойові дії. Але через місяць ситуація може змінюватися, тому що Росія може віддати наказ зосереджуватися і залишатися цим російським військовим на території Білорусі. Ситуація почне мінятися. На сьогодні, наприклад, з Білорусі більше вивозиться зброї, ніж завозиться. Ну, наприклад, там тільки близько ста танків за попередній період було вивезено Росією. Завезли вони там близько тридцяти своїх. Але, знову ж таки, через місяць ситуація може почати змінюватися. Те ж саме стосується інших напрямків. На сьогоднішній день іде фактично інтенсивний період навчання цих мобілізованих, їх злагодження. І в пода... і зараз е, почнеться комплектування їх якраз технікою, от те, про що ви зазначили. І від того, яка це буде техніка, чи буде її вистачати, а я думаю, що багатьом не буде вистачати, чи будуть належній кількості вони оснащені, екіпіровані для можливостей ведення бойових дій, і де вони почнуть формувати ось ці ударні групи, а це стане помітно, це не може бути непомітним. Від того буде залежати і подальший розвиток подій. Ситуація перебуває в такій динаміці, що на сьогоднішній день те, про що ми говоримо сьогодні, за тиждень може почати змінюватися. Тому і беруться певні, скажімо, часові проміжки, коли можна буде точно сказати чи побачити реальний стан речей і те, де, на якому напрямку наш ворог буде намагатися зосередитися, звідки атакувати і які плани реалізувати в подальшому.
Почули, пане Олександре, дуже вам дякую за детальний аналіз. Олександр Мусієнко з Центру політико-правових досліджень, військовий експерт, був з нами на прямому зв'язку.